Житловий комплекс Діброва Парк.
Замах на життя колишнього президента США Дональда Трампа став сенсаційною подією, що сколихнула світову спільноту. Цей інцидент викликав хвилю обговорень серед політиків, експертів та лідерів думок з різних сфер. У ФБР підтвердили, це був спрямований замах на кандидата в президенти.
This evening we had
Цього вечора у нас було те, що ми називаємо замахом на нашого колишнього президента Дональда Трампа. Це все ще активне місце злочину. Як я вже згадував, у нас на місці є кілька агентів. Ми також тісно співпрацюємо з іншими федеральними агентствами, нашими державними партнерами та партнерами з місцевої поліції. Зважаючи на це, ми також наразі не маємо ідентифікованого мотиву, хоча наші слідчі невтомно працюють, щоб спробувати визначити, що це був за мотив.
ФБР заявили, в Трампа стріляв 20-річний Томас Меттью Крукс з Бетел-парку, штат Пенсільванія. The Washington Post пише, що Крукс, згідно зі списками виборців штату Пенсільванія, є республіканцем. Під час обстрілу один учасник загинув, ще двоє отримали важкі поранення. Стрільця ліквідували. Вогонь він вів з даху офісної будівлі поруч із територією, де проводили мітинг. Такий інцидент у Пенсільванії став першою стріляниною у кандидата в президенти США або президента США за понад 40 років. Останній подібний випадок стався з Рональдом Рейганом в 1981 році. Дональд Трамп зреагував на замах дуже стримано. Він моментально усвідомив, що щось сталося, коли почув свист кулі й постріли, відчувши, як куля розриває шкіру на вусі. Кров швидко пішла, і тільки тоді він усвідомив серйозність ситуації. Замах на його життя спричинив хвилю обурення серед трампістів, які організували мирні акції підтримки й висловлювали солідарність, закликаючи до справедливості. Багато світових лідерів засудили дії нападника та підкреслили важливість єдності у боротьбі проти насильства та захисту демократичних цінностей. Президент США Джо Байден заявив, в Америці немає місця таке насильство. Це хвороба. Він також повідомив, що детально проаналізував ситуацію і планує провести розмову з Трампом, закликавши всіх засудити цей напад і висловити щиру підтримку колишньому президентові.
The bottom line is,
Суть полягає в тому, що мітинг Трампа – це мітинг, який він повинен був провести мирно, без проблем. Але ідея про те, що в Америці є політичне насильство чи насильство, це просто нечувана, вона просто не підходить. Всі повинні це засудити. Всі. Я буду тримати вас в курсі. І якщо я зможу поговорити з Дональдом, я також повідомлю вам про це. Поки що здається, що він почувається добре.
Своє занепокоєння ситуацією висловив і президент України. З жахом дізнався про стрілянину по колишньому президенту США Дональду Трампу, написав Зеленський в соцмережі X.
Такому насильству немає виправдань та не повинно бути місця будь-де у світі. Насильство ніколи не має перемагати. Я радий дізнатися, що Дональд Трамп уже в безпеці, та бажаю йому швидкого одужання. Також висловлюю співчуття близьким жертви цього нападу, учасника мітингу. Бажаю сили всім, хто шокований цією подією. Бажаю Америці вийти з цього сильнішою.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що сценарій замахів на екс-президента США Дональда Трампа і на нього самого виглядають дуже схожими. Він зазначив, що напад на Трампа є точною копією того, що сталося з ним.
Сценарій як під копірку. Політичні опоненти Трампа намагаються закрити йому рота. А коли їм це не вдається, то вони так дістають громадськість, що якийсь бідолаха береться за зброю. А тепер ми побачимо розмови про необхідність примирення, умиротворення і прощення.
Існує багато теорій змови щодо замаху на життя Дональда Трампа. Деякі стверджують, що це було політично мотивовано, інші припускають, що замах могли організувати іноземні спецслужби або уряди. Є припущення, що великі корпорації могли бути зацікавлені у знищенні Трампа, або це було зроблено для відволікання уваги громадськості від інших важливих подій або скандалів. Замах на життя Дональда Трампа може суттєво вплинути на вибори в США, посилаючи політичну поляризацію. Прихильники Трампа можуть відчути більшу солідарність з ним, що підвищить його шанси на отримання номінації від республіканської партії. Проте аналітики вважають, що це не змінить загальні рейтинги та розподіл сил.
Це навряд чи вплине на тих, хто вагається, а саме вони вирішуватимуть долю виборів, хто на них переможе. А ось ступінь консолідації прихильників Трампа, саме це може спрацювати. Якщо ви хочете вплинути на вибори, то можна зімітувати замах, продемонструвати, що ваш лідер під загрозою, він потребує захисту, вороги хочуть його знищити. Це може бути інструментом виборчої кампанії. Тому ця версія точно буде присутня.
Замах на Трампа створює додаткові ризики для Байдена і його команди. Потрібні пояснення, чому провалилася секретна служба, що займається охороною чинних і колишніх президентів. Однак головна проблема для демократичної партії залишається в іншій площині, вважають аналітики.
Демократам треба визначитись, хто від них піде на вибори. Оце ключове питання. А замах, якби це відбулося перед виборами, я думаю, що це певною мірою могло б вплинути на результат. А зараз до виборів ще декілька місяців, і з Трампом нічого не сталося.
Усе це неодмінно вплине на вибори в США, підвищуючи увагу до питань безпеки, загострюючи політичну поляризацію та змінюючи громадську думку. Кандидати будуть змушені адаптувати свої стратегії та риторику у відповідь на цей інцидент, що може призвести до змін у динаміці предвиборчої кампанії. У чий бік схиляться шальки терезів, покаже тільки час. Утім, очевидно, що політичне протистояння у США перейшло на новий рівень. Микита Доброславський спеціально для Апостроф TV.